Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну. Ще вчора, сьогодні забула, бо тричі верталась зі сну. А сонце повзе винувато до сховку від зору людей. Із нього все золото знято печалю голодних очей. Знов сон обійма, чи що інше висмоктують сили бажань. Життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань? Ще й сутінки лізуть у хату страхами із темних кутків. Нікого не можна впускати, бо ніч то притулок катів. Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків, простіть покоління грядущі з майбутніх щасливих років. Нас лихом хотіли зігнути, убоством голодних умів, до рабства серця навернути. Хто право їм дав, хто посмів насильно народ повороти, що жив понад тисячу літ? Хоч станем в ряди до голоти, не зрадимо батьківський рід з малої надії, зернинки. Розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.